Привіт, малята, любі хлопчики й дівчата! Я Тетянка. Сьогодні я хочу познайомити вас з піснею закличкою. Заклички – це ті пісні, які дійшли до нас з давнини. Ними закликали сонце, пташок, весну, дощик. Після довгої зими ми всі з нетерпінням чекаємо теплих деньочків, зеленої травички, співу пташок, весняного сонечка, яке з кожним днем зігріває землю своїм теплом. Ось я хочу сьогодні вам запропонувати послухати українську народну пісню «Вийди, вийди, сонечко», щоб скоріше тепло до нас прийшло. Тож слухаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Якщо вам сподобалася пісня, можете послухати її ще раз та за бажанням заспівати.
А зараз виконайте музично-ритмічну вправу «Починаєм крокувать».
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
А зараз пропоную пограти вам в музичну гру "Ой, весно, що ти нам принесла?"
Ой, здається, довго спав. Ой, майже весну всю проспав. Ось отримав я листа, що до нас спішить весна. Дівчатка і хлоп'ятка, давайте в гру будемо грати, весну красну разом закликати. Зараз плескайте гарненько, весна з'явиться швиденько.
То весна прийшла на Україну, до людей вітається вона. То весна прийшла на Україну, посміхніться, люди, це ж весна. То весна прийшла на Україну, до людей вітається вона.
Привіт, мої малята, і хлопчата, і дівчата. Рада знову бачити я вас.
Ой, весно, весно, що ти нам принесла?
Завітала з грою цікавенькою до вас. Принесла я вам тепло, пострибайте весело.
Весна до нас іде, тепло усім несе. У цей святковий час всміхається до нас. Весна до нас іде, тепло усім несе. У цей святковий час Всміхається до нас.
Принесла я вам струмочки, затанцюйте у таночку.
Струмочок, струмочок, в моєму садочку, струмочок, струмочок, дзвенить золотий. Струмочок, струмочок, з тобою я хочу піти босоніж у далекі краї.
Ось травичка молоденька, ніжки тупотять гарненько.
До вподоби пісенька всім, всім, заспіваєм пісеньку всім, всім. Кулачками стукаєм туп, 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 каблучками тупаєм туп, туп, туп.
Пташок зустрічаємо, мов крильцями махаємо. Принесла вам квіточки, присідайте, діточки.
Ось як квіточки ростуть вище, вище, на ніч спатоньки ідуть нижче, нижче, зранку сонечком встають вище, вище, на ніч спати знов ідуть нижче, нижче.
В небі вийшло сонечко, плескайте в долонечки.
Виглянуло сонечко, свитко вже кінець, пострибав, мов зернятко, перший промінець, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам.
Ось зі мною теплий вітерець, хто танцює з нами, молодець.
Хто відчув тут вітерець, руки догори. Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє, а тепер на землі він лежить, відпочиває.
Молодці!
Яка цікава в тебе, весно, гра, дуже вже зраділа наша дітвора.
Дуже була рада з вами я пограти, та мені вже час в дорогу землю нашу прикрашати. Тож бувайте, діти, вам дарунок я лишаю ось ці квіти.
Весну закликали, коси заплітали, іди, іди, красна весна, бо на тебе мало.
А зараз повторіть руханку «Весняний настрій», яку ми вивчали минулого разу.
У моє вікно стукає весна, а в душі бринить золотом струна. Все навкруг сміється, сяє ожива, і бадьоро падають дощиком слова. На-най-на-на-на-най-на-на, наче у вісні, на-най-на-на-най-на-на, радісно мені. На-най-на-на-най-на-на, пісня на устах, а із серця стрімко лється музики ріка. Вітерець подув, зашумів і зник, зайчик сонячний у очах моїх. Я ловлю в долоні світло промінці, і вони ласкаві у моїй руці. На-най-на-на-на-най-на-на, наче у вісні, на-най-на-на-най-на-на, радісно мені. На-най-на-на-най-на-на, пісня на устах, а із серця стрімко лється музики ріка.